Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація щодо молодого українського нападника, який провів шість місяців у Європі та повернувся до київського «Динамо». Тренер Лехії, Гданськ, прийняв рішення, і повернення вже заплановано. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. дев'ятнадцятирічний вінгер Кирило Пашко, який грає за київське «Динамо», повернеться до українського футболу в наступному зимовому трансферному вікні. Гравець був в оренді у польської Лехії, Гданськ, але його перебування в клубі пройшло не так, як очікувалося. Пашко перейшов до польського футболу в січні дві тисячі двадцять п'ятого року з розрахунком на отримання ігрового часу, міжнародного досвіду та розвитку поза домівкою. Однак він не зміг закріпитися в основному складі та зрештою брав участь лише в тренуваннях, без реальних можливостей в офіційних матчах. Минулого четверга, восьмого січня, Лехія вирушила до турецького Белека на передсезонну підготовку. Тренер Джон Карвер взяв двадцять сім гравців, включаючи п'ятьох українців, але вирішив не включати Кирила Пашка до складу, давши зрозуміти, що не розраховує на гравця до кінця сезону. В результаті оренда буде достроково розірвана, і молодий нападник повертається до київського «Динамо», де пройде подальшу оцінку тренерським штабом на чолі з Ігорем Костюком, який вже виявив схильність до роботи з молодими гравцями. Минулого сезону Пашко зіграв чотири матчі за команду «Динамо» до дев'ятнадцяти років у чемпіонаті України, а також один матч у юнацькій лізі УЄФА. За збірну України до сімнадцяти років він має шість матчів і два голи, цифри, які свідчать про потенціал, незважаючи на його обмежений досвід у професійному футболі. Тепер залишається головне питання, чи отримає Кирило Пашко ще один шанс у «Динамо», чи його знову віддадуть в оренду. Що ви думаєте, вболівальники, чи заслуговує він на шанс з Костюком, чи йому все ж таки потрібен додатковий час на відпочинок? Залишайте свою думку в коментарях.